Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, противник атакував Україну двома крилатими ракетами Х-22, двома керованими авіаційними ракетами Х-59 та випустив 50 ударних БПЛА типу «Шахед» та безпілотники невстановленого типу. Військові звітують. Станом на 8:30 ранку підтверджено збиття 40 ворожих БПЛА в Одеській, Миколаївській, Дніпропетровській, Вінницькій, Житомирській, Хмельницькій, Черкаській, Кіровоградській, Київській, Полтавській та Чернігівській областях. Крім того, 7 російських безпілотників локаційно втрачено, один зранку в повітряному просторі України, ще два повернули у напрямку Росії та Білорусі. Ворожі ракети не досягли своїх цілей. На Київщині впали уламки російських дронів. За даними ОВА, в одному з районів області внаслідок падіння уламків є незначні пошкодження вікон в будівлях двох підприємств. Крім того, сталося пошкодження корпусу трансформатора та загоряння трав'яного настилу. Пожежа ліквідована. Постраждалих немає. Через російський обстріл залізничної ділянки поїзди тимчасово не курсуватимуть до Херсону, а зупинятимуться в Миколаєві. Про це повідомили в Укрзалізниці. Відновити сполучення планують до зворотнього рейсу. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. У Чернівецькій області зафіксували землетрус. Як повідомили в головному центрі спеціального контролю на території Чернівецької області, ввечері зафіксували землетрус магнітудою 3,1 бала. За попередніми даними, поштовхи були відчутні в декількох районах, але значних руйнувань або постраждалих наразі не виявлено. Президент США Джо Байден оголосив про надання Україні 20 мільярдів доларів позики за рахунок активів РФ. У рамках пакету G7 Сполучені Штати оголошують про надання Україні 20 мільярдів доларів позик, які будуть повернені за рахунок відсотків, отриманих від знерухомлених російських суверенних активів. Тобто Україна може отримати необхідну допомогу зараз, не обтяжуючи платників податків, йдеться у заяві, оприлюдненій Білим домом. Байден додав, що це ще не одне нагадування, що США та наші партнери з G7 продовжуватимуть підтримувати Україну. У Верховній Раді України пропонують вимірювати мовленеві компетенції у дітей. Відповідний законопроєкт щодо забезпечення створення українськомовного освітнього середовища в школах передбачає розроблення в Україні системи вимірювання мовленевих компетенцій дітей, здобувачів освіти. За визначенням автора законопроєкту, система вимірювання мовленевих компетенцій дітей є важливим компонентом освіти, особливо на етапі перехідного періоду між дошкіллям та молодшою школою.
В Україні ціни на м'ясо найближчим часом можуть зрости до 15%, прогноз експертів. Курятина здорожчає на 5-8%, свинина може піднятися в ціні на 10-15%, яловичина – на 8%. Подорожчання пов'язують з підвищенням податків, зростанням цін на корми і підняттям тарифів, зокрема на електроенергію. В Україні до 2030 року не вистачатиме від 5 до 10 мільйонів працівників. Брак людського ресурсу – один із найкритичніших викликів для країни. Про це заявила директорка місії USAID в Україні Теодора Делл. Експерти провели дослідження та підрахували, що зараз рівень зайнятості в Україні 52%, тоді як в Європі ця цифра 76%. Представники USAID вважають, що акумулювати цей ресурс можна із власного потенціалу країни. Туреччина завдала авіаударів по об'єктах курдів у Іраку та Сирії після теракту в Анкарі, внаслідок якого відомо про 5 загиблих та 22 поранених. У Міністерстві національної оборони Туреччини заявили про завдання повітряних ударів по об'єктах робітничої партії Курдистану, розташованих на півночі Іраку та північній Сирії. Така операція відбулася після нападу 23 жовтня на офіс аерокосмічної компанії у турецькій провінції Анкара. Турецька сторона вважає, що у нападі винна заборонена Україні РПК. За даними турецького міністерства, в результаті ударів загалом було успішно знищено 32 цілі, які належали терористам.